А ну що, не, не складає, так? Да? Не, не працює. так? Так. Добре. 27500. Резина літня, ще нормально. Чуєш, їхали тільки що там бачив на тій стоянці 211 стоявши. Да? На оті там депуті. Головне, щоб не один не висил. А оце що? Без ключовий доступ? Так, да, без ключовий. І а що робити? Боже, є царапинки. Як? Е, відходиш, вона має сама закритися. Підходиш, ага. ключі в цьому і ну, просто відкриваєш. Так, давай, відійдемо. Не нажимаєш на це. Я не знаю, воно ну, сам має реагувати. Не працює тільки складування зеркал, щось моторчик цей не працює. Не, відкрито. А ну підійди нажми на це. Сюда, на С. На Чуешь? Все. Пальцем нажми. Приклады сюда. Все, да. Не-не.